Добрий день, на продаж Toyota Corolla 2018 рік. Автомобіль ексклюзивний, тому що він єдиний в такому вигляді і з такою купою доопрацювань. Не битий, не фарбований, абсолютно в ідеальному стані. Автомобіль зі Штатів, але він не був в ДТП, він купувався після вандалізму. Якщо ввести VIN-код в Google, то ви побачите, що тут було розібрано в салоні пластик біля торпеду, біля бардачка, і все. Він так і залишився не фарбований, але отримав дуже велику купу доопрацювань. Зокрема, ви бачите ззаду новий дифузор. Отакий от стильний. Тут стоїть доопрацьований вихлоп. Ззаду є розпорки для стабілізації, також спереду. Вихлоп гарно звучить, але при цьому не шумний. Повний антихром. Всі блискучі елементи в чорній плівці, камера, спойлер і плавничок теж чорний. Такі от кльові диски 17 на ньому, дуже легенькі. За рахунок цього він краще їде, бо менша вага коліс. Також тут стоять покращені спортивні гальма. Зроблена повна шумоізоляція. Автомобіль, скло в атермальній плівці. Все скло рідне. Ось маркування. Сколів, тріщин немає. Гальма, як я казав, спортивні. Гальма в ідеальному стані. Диски в ідеальному стані. Всі чотири. Такі от оригінальні бризговички спереду. Такі самі ззаду. Такі самі гальма ззаду. Такий от багажник. Тут у нас є запасне колесо, інструменти. Тут можна побачити, що тут є і шумо, і віброізоляція. За рахунок цього автомобіль тихенький і комфортний. Є отака щіточка спеціальна, щоб здувати з нього пилинки, вона йтиме в комплекті. Сидіння складаються в рівну підлогу, чорна стеля. Салон шкіра Алькантара також був доопрацьований. По комплектації є безключовий доступ, сліпі зони, утримання в смузі, адаптивний круїз. Тобто він сам розганяється, гальмує, їде за автомобілем, який перед вами. Тут гарне світло. Давайте заглянемо під капот. Там теж є що показати.
Під капотом також є отака розпорка для кращої жорсткості кузова і стабілізації, новий акумулятор, впуск, фільтр нульовий. Ніякі гвинти тут ніде не крутилися, нічого не знімалося. Все кріплення по фарам ціленьке. Тут також в ДТП ніяких не був. Розпорочки оригінальні, японські. Все зроблено дуже толково і правильно. На кожній деталі є оригінальне маркування з VIN-кодом. Капот легенький, алюмінієвий. Давайте поміряємо фарбу, я покажу, що автомобіль дійсно не фарбований. От, бачите, кольоровий метал. Крила вже з чорного металу. Тут ви можете відчути різницю по звуку, це шумоізоляція. Дзеркала також чорні. Стан скла і стан капоту. Продовжимо заміри фарби. Тут теж є ізоляція, зазвичай на цьому економлять, але на даній королі ніхто не економив. І тут зроблена шумка і вібро повністю. Сліпі зони, безключовий. Проєми також не фарбовані, пороги в ідеальному стані, тут також не затерто, пластик ціленький. В салоні також багато доопрацювань. Зокрема, тут шкіра, тут спеціальну стрічку додали з двома нитками, чорна і біла. Це все теж в чорній плівці. Аналогічно тут стрічка. Сидіння. Тут у нас наппа, тут у нас якісна алькантара, чорна стеля. Подушки в сидіннях, подушки тут, подушка спереду, подушка для колін і шторки. Продовжимо заміри.
Тут теж без нюансів. Ззаду аналогічно все так зроблено, як і спереду. Тут є зручні підстаканнички для пасажирів. Аналогічно алькантара. І маркування, про які я вам казав. Вони є всюди. Це говорить про те, що деталі оригінальні. Спойлер теж чорний, плавничок чорний. Продовжимо заміри. Кришка пластикова. Камера. Ледь не впав. Товщиномір, так буває. Не звертайте уваги. Автомобіль в ходу дуже приємний, тихенький, комфортний, гарно їде. Ще й економний при цьому і надійний. Знову ж таки, тут наклеєчка з VIN-кодом, тут теж присутня. З цього боку аналогічно все красиво і без зауважень. Тут також наклеєчка. Пороги ціленькі. Давайте ще тут покажу проєми. Вони теж не фарбовані. Ось наклеєчка VIN-код. Де він? Ось VIN-код. 9 місяць 18 року. По США він числився 19 роком. Стан сидіння водія без зауважень. Повторюсь, наппа м'якенька, алькантара якісна. Подушечка для колін, автоматичне дальнє. Кермо також перетягли наппою, щоб вона була м'якенька. Тут перфорація, тут просто гладенька наппа. Аналогічно тут іде подвійна нитка. Музика JBL грає гарно, якісно. У нас є CarPlay. Такі от додаткові зручні подовжувачі для сонцезахисних козирків, щоб вам або тут сонечко не світило, або збоку. Доволі корисна опція. Кнопочка старт-стоп. Запускаємо. Тут у нас є бездротова зарядка для телефону, підігріви сидінь, електронне стоянкове гальмо, автохолд, ручка теж в наппі, клімат двозонний, камера.
Пробіг 124 тисячі. Тобто власник 100 тисяч на ньому наїздив з того моменту. Датчики світла, пелюстки перемикання. І тут наші асистенти. Можна зайти в меню і показати, що є от смуги, запобігання зіткненню, сліпі зони. Асистенти всі. Отакий от чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Технічно абсолютно без зауважень. ТО робили регулярно, причому не так, як регламент, а кожні 6 тисяч. Мастило в коробці теж міняли. Ну, обслужене все повністю. Тому чекаю ваших дзвінків. Якщо хочете ексклюзивну королу, то ось вона. Дуже стильна, дуже яскрава. Ще й при цьому надійна, економна. Коротше, всі плюси. Все, бережіть себе, удачі, пока.